Ольга Зубр, Як хом'ячок кашу варив. Одного разу прокинувся хом'ячок та й думає: зварю собі каші. Набридло сухе зерно гризти. Вибрав він сухий колосок, обтрусив зернята, склав у глечик та й каже: ой, щось я притомився, відпочину трішки. Сидить в холодку, куняє, а каші таки хочеться. Через силу піднявся, взяв глечика з зернятками, налив води. Ще ж посолити треба, щоб смачніше було, порадив, порадив сам собі хом'ячок. А де ж сіль? Туди-сюди нема солі. Поки шукав, стомився неабияк, заснув під гарячим сонцем. Спить, аж хропе, прокинувся геть по обіді. Сидить, чухається. Піду до мишки, каже, попрошу солі. Загів кілька зернят на дорогу та потихеньку вирушив до мишачої хатинки. Прийшов, а мишка каші наварила, вечеряти зібралася. Добрий день, привітався хом'ячок. Та вже вечоріє, всміхнулася мишка. Я тут хотів тобі щось сказати, та поки йшов, забувся. Нічого, сідай, повечеряй зі мною. Хом'ячок радо вмостився за стіл. Та ну, мов каші забуде щоки наминати. Згадав! Раптом скрикнув він. Я ж поставив кашу варити, та не знайшов солі. От вирішив у тебе попросити. Поставив кашу? Перепитала мишка. То ніби ж кашу. Та ти й вогонь розвів? Може, й розвів. А доки ти до мене йшов? З обіду. Ой, лишенько, Скрикнула мишка і кинулась до дверей. Скільки часу вже пройшло? Та може все поле вигоріти. Біжимо швидше. Хом'ячок так перелякався, що ледь не перегнав прудку мишку. Прибігли. Дивляться, зернята в глечику залити водою, а вогню і близько нема. Забув вогонь розпалити, насилу вимовив хом'ячок. Добре, що забув, видихнула мишка. Та тоді, як розібрав їх сміх, що хом'ячок аж по землі качався, не міг зупинитися. Та ще ж від цього сміху так стомився, що одразу заснув. А мишка знайшла сіль, зварила хом'ячку кашу та подалася собі додому.